Біблія каже, Якова два, двадцять шість. Бо як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва. Є віра Божа, а є віра бесівська. Що відрізняє бесівську віру? Це жага до наживи. Це віра Валаама. Він був не просто віруючим, а пророком. Але за гроші, тому, хто більше йому заплатить, він починав пророкувати. Це називається спокуса мздою, коли Бог, Богом стає мамона. І багато людей, маючи такі високі духовні знання, як Валаам, піддаються спокусі багатства. Бесівська віра – це віра Корея. Він також був віруючим з народу Божого, але чинив опір Мойсеєві, і земля розійшлася під ним. Він живий зійшов у пекло разом зі спільниками. І чому він потрапив до пекла? Да через віру. Його віра привела його до пекла. Тому є віра святих, що веде до раю, а є віра просто бесівська, світська, душевна, плотська, що веде до пекла.